Ознайомлення з соціумом. Дикі тварини нашого краю. Чи ви знали, милі друзі, про театр лісовий? Найвідоміший в окрузі, чародійний і смішний. Вовчик там за режисера, а лисиця за суфлера. А актори всім відомі, зайці й миші гонорові. П'єси пише борсучок, хом'ячок допомагає. В діалогах, монологах всі помилки виправляє. А єнот за костюмера, білозубка за гримера. І ведмідь допомагає, він при вході всіх вітає. Тому, діти, не вагайтесь, а до лісу всі збирайтесь. Там звірята вас чекають, про себе розповідають. Білка збирає запаси, горішки, жолуді, гриби. На зиму вона в сплячку не впадає, хоча й проводить багато часу в своєму помешканні. Також вона змінює колір своєї шубки з рудуватого на сіруватий. Вовчик збирається в зграї, бо йому там так набагато зручніше вижити взимку. Полює на здобич, міняє своє хутро на більш густе та пухнасте. Зайчик проводить всю зиму в пошуках їжі, тому він прига та скака, харчується корою дерев та кущів, їсть молоді гілочки, змінює свій сірий кожушок на більш світліший. Лисичка шукає будь-які вільні нірки, полює за здобиччю. Її хутро стає більш густим та пухнастішим. Ведмідь полюбляє горішки, рибу, накопичує їх якнаймога більше для того, щоб вижити взимку, щоб в нього був запас жиру. Взимку він спить. Так же само взимку у медведів з'являються маленькі ведмежата. Ось така в нас вийшла лісова вистава. До нових зустрічей!